Археологи вивчають минуле цивілізації через артефакти. Їхню роботу можна поділити на чотири етапи. Спершу археологи знаходять місце під землею або під водою, де можуть бути артефакти. Це не завжди є просто. Колір землі досліджують з гелікоптерів, маленькі шматки артефактів, знайдені на землі, дають певні відомості про вік знахідки, а також допомагають визначити локації розкопок. Великі будівництва дають археологам можливість розвідати нові місця розкопок. На другому етапі відбувається зняття верхнього шару ґрунту. Спочатку за допомогою техніки, а потім за допомогою ручних інструментів. Після видалення ґрунт також ретельно вивчається. На завершальному етапі використовують маленькі щітки, щоб уникнути пошкодження артефактів. На третьому етапі археологи опрацьовують отриману інформацію та роблять висновки. Вони ретельно задокументовують інформацію про кожен знайдений артефакт та про місце знахідки. Роблять певні записи, фотографії, малюнки. Експерти намагаються реконструювати початковий стан місцевості, де проводилися розкопки, життя людей того періоду, їхній щоденний побут та культуру. Іншу цікаву частину археологічного дослідження виконують реставратори та антропологи. Реставратори намагаються повернути артефакти до їхнього первісного стану. Антропологи досліджують людські кістки, знайдені на місці розкопок. На четвертій, фінальній частині знайдені та реставровані артефакти демонструють публіці в музеях.
Музей під відкритим небом. Говорячи про музей, більшість уявляють собі
ретельно облаштовані експозиції та затемнені зали.
Це для нас знайома картина, чи не так? Але що, якщо чудеса минулого встановити просто неба, на світлому відкритому просторі, в їх природньому середовищі? Саме така думка виникла у шведа на ім'я Артур Газеліус у 1890-му. Він створив перший у світі музей просто неба, або, як його називають, Скансен. Ці надзвичайні музеї знаходяться в основному в Європі. Називаються по-різному, з різними вимовами одного і того ж слова. Музей просто неба – це практично жива історія. Перед нашими очима оживають сцени повсякденного життя наших предків, їх традицій, предмети побуту, необхідні для сільського способу життя в ті часи. Метою таких музеїв є представлення сільської архітектури, внутрішнє оздоблення, та способу життя певного народу через реальні житлові будинки та автентичні предмети. На територіях цих музеїв знаходяться будівлі різного призначення. Тут ми справді відчуваємо себе жителями села у 19 чи 18 столітті. Окрім житлових будинків, можемо бачити ремісничі майстерні та церковні споруди. Термін «скансен» відноситься не тільки до набору пасивних об'єктів експозиції. Оскільки це живий музей, ми маємо можливість на практиці ознайомитись з повсякденним розпорядком в житті та різноманітною діяльністю людей з минулого.
Безсумнівно, що ключовим завданням музеїв просто неба є збереження різних форм прояву традиційної народної культури для майбутніх поколінь.